Обзор біткоїна, натягуємо сітки Fibonacci для виявлення торгового діапазону. Ціна торгується в преміум зоні, це для нас шортова. При восходящому тренді ціна сформувала ордер блок, там, де прийшла на ретест, і ми отримали реакцію. Затримали ціна цей блок, брейкер. Брейкер сформувався з тих пулу ліквідності. Ми бачимо, що ціна раз підійшла, другий раз, третій, і крупний капітал захищає свою позицію. Переходимо на менший таймфрейм на один час. Натягаємо профіль об'єму для виявлення сильного уровня. У нас сформувався зверху ордер блок. Виділяється він так. Знизу імбаланс. Ми бачимо, до імбалансу підходили раз, другий раз, получали реакцію.